От такі от будинки, город, все отаке. Причому архітектура, знову ж, може бути доволі різна, е, з одної сторони, з іншої сторони є такі маєтки прямо де красиві, є якісь класичні будинки. Інколи якісь будинки, вони по своїй архітектурі трохи вражають, бо дуже нестандартні. Ну цей, це от церква. Якась там чергова, їх тут багато є різних, тому що крім католицизму, ну взагалі філіппінці, вони ж терпимі, вони терпимі не тільки до там сексуальних меншин, яких тут багато, які е, себе демонструють, а ще ж е, так само вони терпимі і до релігії, і до всього іншого. Тут ось е, спорт-арена своя крита, як завжди. Це в центрі кожного ес ем те, кожного району.